На перший погляд, це звичайна служба церковнослов'янською мовою у російському Ногінську. З тією лише різницею, що замість патріарха Кирила тут згадують Філарета, предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату, яку Російська православна церква не визнає. Таких парафій у Росії лише декілька. Проводить службу священик Адріан Старина. Для одних він митрополит Богородський, для інших – розкольник. Сам він українець, а більшість парафіян – пересічні мешканці Ногінська.
Панахиди служить, молебень служить, все у нас і записки читає, бачили в алтарі.
Він не про себе думає, він думає лише про людей.
А в інших церквах ми не можемо, там питають, а до якої ти церкви ходив? Якщо скажеш, що Адріана був, все, йдіть.
Іншої думки прихожани Московського патріархату.
Это раскольники.
Це розкольники.
Вообще, раскольники это вообще тяжкий грех.
Взагалі, розкольники – це тяжкий гріх.
То есть, как бы, естественно, туда ходить запрещено.
Звісно, туди ходити заборонено.
Все, що робить служба, відспівування, вінчання – це все нечинне. Хрещення дітей – так, це все недійсне.
Да, это все недействительно. Сам грешит и всех людей.
Сам грішить і людей за собою веде. Господи, прости його грішного.
Прости его грешного.
Розкол у Ногінську почався ще в дев'яності роки. Тоді архімандрит Адріан був настоятелем найбільшого собору в місті – Богоявленського. Але через конфлікт з керівництвом йому заборонили служити. Український священник долучився до Київського патріархату. Частина парафіян залишилася із ним навіть після того, як їх вигнали з Богоявленського собору. Деякий час Адріан служив у дореволюційній фабричній будівлі, а потім придбав земельну ділянку на околиці Ногінська і побудував там храм, не отримавши на це дозволу місцевої влади. На початку жовтня Московський обласний суд залишив в силі рішення місцевого суду про знесення церкви.
Инициатива шла не от администрации района, а от церкви, от Московской епархии, Московского патриархата.
Ініціатива йшла не від адміністрації Ногінського району, а від церкви, від Московської єпархії Московського патріархату.
Но они забывают, если они нас отсюда не удалят, разрушат храм Киевского патриархата, то в Украине Московскому патриархату, наверное, тоже не поздоровится.
Але вони забувають, що якщо нас звідси або виженуть, або зруйнують храм Київського патріархату, то в Україні Московському патріархату, мабуть, теж буде непереливки.
Київський патріархат вже виступив на підтримку митрополита та Ногінської громади, а також закликав місцеву владу надати можливість узаконити храм. Утім, чи вдасться це, невідомо. Часу на це обмаль. Рішення суду повинно бути виконане до початку лютого дві тисячі сімнадцятого року. Тим часом у церквах Ногінська висять оголошення, у яких містян переконують не ходити до церкви Адріана.
Сан, який він прийняв у Російській православній церкві, він сам залишив. Тому для нас він самозваний громадянин, який вбирається як священник.
А парафіяни церкви Адріана вважають заборону ер пе це адміністративною формальністю.
Народу, как бы народу, э, в принципе, какая разница, какой патриарх?
Народу, в принципі, яка різниця, який патріарх?
Они приходят сюда к Богу, да, правильно, помолиться Господу.
Вони приходять сюди до Бога, помолитися Господу.
И какие там отношения иерархов э, церковных, э, по-моему, бабушки, ну, вообще, ну, как бы, Абсолютно все равно.
І які там відносини у ієрархів церковних, по-моєму, бабусі абсолютно байдуже.
Якщо церкву на початку наступного року знесуть, до Бога доведеться ходити просто неба, побоюються парафіяни. Особливо, коли вхід до інших церков заборонений.
И человеколюбие.